Почали тиснути саме на кордон поліції праворадикали, і вони їх відтісняли просто. Це кожного року під час фестивалю люди, які висловлюють свою позицію, але через те, що вона так агресивно її висловлюють, такі заходи безпеки відбуваються. Це не наш вибір, це вибір цих молодиків.
В першу чергу ми сьогодні тут з метою домогтися скасування заходу Харків Прайду і з метою висловити свою християнську позицію, в першу чергу християнську, звісно, і націоналістичну. Поліція стала в шеренгу і почала нас відтискати, кажучи, що ми маємо проводити нашу акцію там, де ми з вами стоїмо. Ми встояли і сказали, що ні, ми не будемо йти, ми нічого не порушуємо. Допомагати пораненим в будь-якому підрозділі, в усьому війську.